Звичайним способом набраний ланцюжок. Пам'ятаєте, з вами Галина PRIGRIZ, і я в'яжу стовпчики з одним накидом. Перший рядочок я пров'язую звичайнісінькі стовпчики з одним накидом, як я показувала у попередньому відео. Ось стовпчики з одним накидом. Весь рядочок. Вони будуть дещо нещільними. Можна пров'язати будь-яку пряжу, будь-яким гачком, ось так. Але це звичайнісінькі стовпчики з одним накидом. Хтось скаже, що багато води, але це не моє питання, а ваші. А я показую в подробицях для тих, хто хоче, щоб у них виходили класні роботи, а особливо купальники. Перший рядочок до кінця стовпчики з одним накидом. За половинку ось. Тому що ще повної петельки немає, тому за половинку петельки. Перший рядочок завершила. Три петельки підйому, можна дві. Саме при стовпчиках з одним накидом залежить, який у вас буде візерунок. Можна дві повітряні петлі підйому, можна три. Нехай буде три. Ви вже знаєте про те, що можна. І зараз увага! Слідуючий рядочок я пров'язую за задню половинку петлі, тобто не за дві петельки. Попередній стовпчик я пров'язувала ось так за дві петельки, половинки петлі, а зараз я пров'язую тільки за задню половинку петельки. Стовпчик з одним накидом. Ось, накинула і за задню половинку петельки. І пров'язала. Звичайний стовпчик з одним накидом, тільки за задню половинку петельки. Є. Так пров'язую весь рядочок. За задню половинку петельки стовпчик з одним накидом. Наскільки він різний. Завершую цей рядочок за задню половинку петлі, але останню або крайню у рядочку петельку пров'язую за дві половинки петельки. Це для рівного краю. Знову 1, 2, 3. Повернула роботу. І знову ж першого стовпчика пров'язую за дві половинки петельки, а всі інші це тільки для рівного щільного краю. А далі за половинку петельки. Накинула і за задню половинку петельки. Звичайний стовпчик з одним накидом за задню половинку петельки. За задню половинку петельки. Накинула за задню половинку петельки. Так пров'язую рядочок до кінця. Знову ж завершую цього рядочка за задню половинку петельки і крайню ось за дві половинки. 1, 2, 3. Повертаю роботу. Знову ж першого сюди пров'язую за дві половинки. І далі, слідуючи за задню половинку петельки. Думаю, все абсолютно зрозуміло. Ще пров'яжу самостійно два рядочки, щоб зразки були однакові.
Стовпчики з одним накидом за задню половинку петельки. Ось, підхопила і за задню половинку. Підхопила, задня половинка. І так пров'язую самостійно ще пару рядочків. І ось уже у порівнянні ви бачите, наскільки щільніше моє гачкування просто стовпчиків з одним накидом. В порівнянні з ось цим, його дуже добре видно, хоч пряжа кольорова, але його дуже-дуже видно добре. Це одна й та ж сама моя улюблена бегонія. Звісно, пряжі можна використовувати будь-які, дуже багато запитують, і буду показувати саме, які я методи гачкування, в'язання використовую. Я ніколи не могла навіть подумати, що є дуже багато важливих питань для початківців. А тому зараз основні відео ще буде багато для початківців, як гачком, так і спицями. Це стовпчики з одним накидом за задню стіночку. І якщо їх порівняти, це зовсім два абсолютно різні стовпчики. Як ви бачите, ще не знаю, як ближче показати, абсолютно наче два види гачкування. З цією косичкою він навіть як візерунок виглядає. Але я продовжу. Взяла всі світлі кольори абсолютно, тільки одна єдина мета, щоб дуже добре видно, що саме я роблю. І так, той самий ланцюжок, все як звичайно. Тобто у ланцюжка одна і та ж мета – почати нашу роботу. Ланцюжки усі. Не завжди на вироби свої я пров'язую ланцюжки. У деяких туніках, там, кофточках чи блузах, як ви їх називати можете тільки, є інші набори для горловинки. А ми зараз про інше. І знову ж, стовпчик з одним накидом. Але це буде патентний стовпчик. Тобто половинка, половинка і разом. Патентний стовпчик. Він дещо вищий, ніж звичайний стовпчик з накидом. Половинка, половинка, половинка. Ті, хто давно в'яжуть, ті, хто давно гачкують, звісно, ви вже знаєте, що таке патентний стовпчик і що таке стовпчики з накидом. А ось початківці, я так розумію, ті, хто початківці, багато мені пишуть, покажіть, розкажіть. Тому буду показувати і розповідати те, що знаю я, ділитись з вами ось такими саме подробицями для початківців. Раз це важливо, значить важливо. Тому що немає нічого складного, воно все складається з надзвичайно простого. Всі складні візерунки складаються з найпростіших стовпчиків. А тому я пров'язую до кінця рядочка патентний стовпчик, тобто половинка, половинка і разом. Він дещо вищий. Рядочок патентних стовпчиків я дов'язую. Ну, тут неважливо, вузелок підтягну. Три повітряні петельки або петлі підйому. Повертаю роботу і знову ж перший стовпчик пров'язую ось за дві половинки петлі.
Дві половинки петлі, патентний стовпчик. І далі продовжую в'язання за задню стіночку, патентний стовпчик. Патентний стовпчик, але за задню стіночку попередньої петлі. Ось половинка, половинка і разом. Накинула за задню стіночку, половинка, половинка і разом. За задню стіночку, половинка, половинка, разом. За задню стіночку, половинка, половинка і разом. Так пров'язую весь рядочок, патентний стовпчик за задню половинку петлі. Дов'язую до кінця рядочок. Дов'язую цього рядочка. Завжди, що я роблю, це крайню петельку пров'язую за дві половинки. Патентний стовпчик на початку і в кінці рядочка за дві половинки петлі. Три повітряні, знову початок рядочка, знову перші петельки я пров'яжу за дві половинки патентним стовпчиком. І далі продовжую за задню стіночку петельки. Це дуже добре видно. За задню стіночку петельки. Накинула ось так. Думаю, на цей момент уже все зрозуміло. Я самостійно ще пров'яжу кілька рядочків, щоб для порівняння. Тобто я знову пров'язую патентний стовпчик за задню стіночку. Ось так, пров'яжу ще кілька рядочків. І так, я завершила рядочок, пров'язаний патентними стовпчиками за задню стіночку, і бачите, як гарно полосками цей візерунок лежить. Мало того, ось, куди його не тянеш, в ньому ніяких дирок нема. На перекос, навскоса, ніяких дирок. Але фішка основна, навіть ще в іншому. Я зв'яжу зараз самостійно ланцюжок. Це буде мій особистий секрет, як я виконую купальники, тому що основу я вам показала. Це все пряжа бегонія, різні зразочки, щоб ви розуміли, все в однаковій пряжі. Тому що і купальники для фотосета я також виконую у бегоніях. І у мене знову ж бегонія, знову ж ланцюжок, але я взяла гачок туліповський 1,4. І пров'язую стовпчики з одним накидом. Звичайні стовпчики з накидом. Весь рядочок. Стовпчики з одним накидом, стовпчики з одним накидом. Завершую перший рядочок. Стовпчики з одним накидом. Дві повітряні петельки, повертаю роботу і перший стовпчик пров'язую звичайний, а далі, слідуючи за задню стіночку, стовпчики за задню стіночку. Стовпчик з одним накидом за задню стіночку. Так пров'язую весь рядочок, тобто за задню половинку петельки.
За задню половинку петельки. Пров'язую рядочок самостійно. Знову ж завершую рядочок за задню половинку петельки і крайня за дві половинки. 1, 2, 3. Повертаю роботу. Перші і останні стовпчики 2 завжди пров'язую за дві половинки петлі. І далі знову за половинку, за задню половинку, за задню половинку, за задню половинку звичайний стовпчик з одним накидом. Ось так воно виходить. І так знову і знову і знову повторюю, пров'язую рядочки. Стовпчик з накидом на початку за дві половинки і слідуючи за задню стіночку. Але тоненькі гачки. Причому можу зробити таке спостереження, що гачок 1,4 майже нічим не відрізняється від гачка 1,5. Окрім як цифрами. Робота, тобто полотно, виходить однакове. Все, що менше або більше, вже різне. Чомусь воно мені так видалось. Чому? Не знаю. Але полотна 1,4 гачком, 1,5 гачком, вони у мене виходять однакові. Продовжую декілька рядочків для порівняння. І тепер для порівняння стовпчиків. Це звичайні стовпчики з накидом за задню стіночку. Ні з чим порівняти не можна. Ось. За задню стіночку вони получаються щільними. Але в цьому ж я показую, це стовпчики з накидом. А тепер я зачіплю сюди маркера просто, щоб у одному полотні показати. Тобто до цього моменту я в'язала, так ось так зроблю, стовпчики з одним накидом. Тепер я роблю 3 повітряні петельки і тим же ж гачком пров'яжу 3 стовпчики, ой, стовпчики, патентні стовпчики. Ось. Перший за дві половинки петлі. І далі слідуючі будуть за задню половинку петлі. Але вже половинка, половинка і разом. Накинула, половинка, половинка і разом. Накинула, половинка, половинка, разом. Маркер відволікає. Половинка, половинка і разом. За задню стіночку патентні стовпчики. За задню стіночку патентні стовпчики. А патентні стовпчики – це стовпчики, які пров'язані частково. Частково, тобто половинка, половинка і половинка.
Половинка, половинка і разом. І ті, хто вже давно гачкують і знають, що таке патентні стовпчики, стовпчики за яку стіночку і так далі, будь ласка, не сердіться, а просто перегорніть відео. На моєму каналі надзвичайно багато різних ідей, майстер-класів для того, щоб ви не нервували, знайшли щось для себе. Я це показую для початківців, для тих, хто мені пише, хто мене запитує, як я це роблю. Тому я конкретно показую, як я це роблю. Можливо, у інших авторів і інші методи. Я ж не можу сказати так чи інакше, а я ділюсь з вами тим, що роблю я. І пров'язую до кінця весь рядочок патентні стовпчики за задню стіночку. Бачите різниця? Буквально в одному рядочку, наскільки цей щільний і цей менш щільний, але він також якісний. І знову ж, до кінця рядочка петелька і крайня за дві половинки петлі. Завжди для того, щоб рівний край був у вашого в'язання, завжди в кінці пров'язую дві половинки. 1, 2, 3, точніше за дві половинки петлі. Знову ж, ось за дві половинки петлі, ось так. Патентний стовпчик, тобто половинка, половинка і разом. І слідуючий вже за задню стіночку петлі. Половинка, половинка і разом. За задню стіночку, половинка, половинка і разом. Ще раз половинка, половинка і разом. Витягнула, половинка, половинка і дов'язую до кінця рядочка. А то я хотіла поділитись 2-3 важливих секрети, а вийшло 5 секретів, а можливо і 7, якщо всі порахувати, то в принципі достатньо ще й велике відео вийшло. Але я надіюсь на те, що ви мені напишете, наскільки воно зрозуміло і наскільки ви побачили різницю у цих полотнах, або спробували і порівняли. Пров'язую до кінця рядочка. І знову ж показую завершення рядочка, тому що абсолютно в кожному я так пров'язую крайню петельку під дві половинки петлі. 1, 2, 3. Знову повертаю роботу. Першу і останню за дві половинки петлі. Патентний стовпчик у даному випадку. І далі слідуючи за задню стіночку. Продовжую так в'язати ще декілька рядочків самостійно для порівняння. Це патентний стовпчик. Чомусь його не бачу, щоб позначали, особливо у нових якихось роботах. Він має просто позначку, як стовпчик з одним накидом. Ніхто на цьому зараз не наголошує, ніхто про це не говорить. Продовжу ще пару рядочків самостійно. Завершую ще один рядочок. Патентні стовпчики за задню стіночку.
І крайній за дві половинки стіночки. І тепер що ми бачимо? Що ми бачимо? Що це абсолютно дві різні виконані роботи. Бачите щільність гачкування? Ось просто стовпчики з накидом за задню половинку стіночки, а ось тут патентні. Бачите, він виглядає сам по собі як візерунок. І як я його не тягнула, ось, бачите, чи це буде в купальнику, чи це буде в трусілях. Тобто на ластовицю і на груди, звісно, в купальниках хтось підшиває тканину. Я тканин не люблю, тому я можу використовувати ще пряжі з додаванням шовку, тобто котон з додаванням шовку. Я можу використовувати пряжу бегонію, пряжу коко. Це не реклама, це я ділюсь з вами саме в'язанням для початківців, в'язання гачком. І ось такий результат. Це до маркера стовпчики з накидом, після маркера стовпчики без накиду. Точніше, з накидом, але це патентні стовпчики. І ось такий результат. Наскільки навіть красивіше виглядає ось тут, уже сам по собі як візерунок. Можливо, відео трішечки вийшло довгеньке, але про всі моменти важливі нюанси я в ньому розповіла. Тому обов'язково має значення, особливо для купальників. Це товщина гачка. Ви бачите, яка колосальна різниця ось у гачках. Це 2,25, це 1,4, 1,5, вони абсолютно однакові, плюс-мінус. У виробах мені видаються, не знаю чому, або вони саме... Тобто різниці я не знайшла. Між гачком 1,4 і між гачком 1,5 я не знайшла. Ще раз, гачок 1,4, гачок 1,5. Правильно, щоб вам нічого не сказати зайвого. Про гачки я зараз тут не буду, їх тут у мене і 1,4, і 1,5. Тобто 1,4, в принципі, виглядає так само, як 1,5. Я не знаю чому. Можливо, це якийсь там мікрон є різниця, але навіть якщо ось так дивитись, вони однакові. Це 1,4, 1,5. Або наоборот, ось так. Тому що витерлась сама напис ось тут. Але інших у мене їх немає, тому що я ними завжди виготовлювала і виготовлюю тільки купальники. А цей 2,25 уже дещо за великий. Ось так, любі мої, ось таке достатньо немаленьке відео вийшло. Про важливі моменти, нюанси я вже розповіла, показала абсолютно кожен. Ось так воно в мене в результаті. Я думаю, що корисно і особливо мене запитували про це початківці. Тому саме тому я це зробила. Всіх люблю, обіймаю. З вами Галина PRIGRIZ. Долучайтесь, підписуйтесь, завжди щось цікаве.